Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Ігорю, розпочнімо з цієї інформації, яка була у нас у сюжеті та яка фактично поділила суспільство на два табори про 11 мільйонів гривень нацвідбір, який обійшовся Україні. Одні кажуть, що за, інші, що недоцільно такі кошти витрачати. Що ви все ж таки думаєте, от на якій ви стороні, за чи проти, і наскільки 11 мільйонів гривень – це дорого або недорого для проведення нацвідбору?
Дивіться, у мене інша точка зору. Це дорого. Як на мене, це дорого, я не знаю кошториса. Чому я так кажу? Часи, звичайно, змінилися, і я зараз вам скажу, що 16 років тому на фінальному концерті проєкту «Шанс», який тривав теж там за 3 години десь, з студією, включеннями, там, за лаштунками і так далі, у нас вартість концерту була десь 120-125 тисяч доларів, я точно вже не пам'ятаю. Це приблизно половина з тієї суми, яку зараз оголосили в Прозоро тендер Суспільне і виграло. Так що я думаю, це, по-перше, дорого. По-друге, я не дуже розумію, чому так само такий формат вирішили обрати під час війни, коли дійсно немає коштів на найнеобхідніше, щоб можна було спокійно ходити по Києву, співати пісень на конкурсі Євробачення, можна було провести це без публіки. Я був членом журі відбору, національного відбору дитячого Євробачення навесні, верніше, восени, вибачте, восени минулого року. Діти співали в запису, записи вони робили в студії Суспільного. Ми сиділи члени журі, до речі, смішно, але це був я, Джері Хейл і Альона Альона. Так обрали в застосунку «Дія» глядачі, і ми вирішували, кому що який бал поставити. Чому не можна було зробити так, плюс підключити платне голосування? Дивіться, треба ж будь-яка копійчина. Оголосили про збір для фонду Сергія Притули. Круто, молодці, Притула сказав, дякую, там зібрали десь більше 2 мільйонів гривень, десь чи в районі 2 мільйонів. Але можна було зробити платне голосування, як це було неодноразово, в тому числі на національних відборах. Я не розумію, чому голосували в Дії. Не знаю. Треба було це зробити платним. Так, звичайно, зараз усі вже заморилися донатити. Всі, хто мав щось більш-менш пристойне, як мені пишуть люди на мої збори, вже все вам віддали, що ви ще хочете. Я насправді хочу, щоб реально Україна допомагала своїм захисникам, тому що інакше ми не будемо жити в Україні. А що стосується, проголосувало б не мільйон, скільки там 200 людей, а проголосувало б 200 тисяч. Але 200 тисяч помножити на 10 гривень, це, по-моєму, там скільки, 2 мільйона би було. Поділили б з цим, як його назвати, оператором мобільним. Мільйон гривень би Трошечки відбили би всю цю затію, яка називається національний відбір на Євробачення. Ну і я не згоден з румунами, на відміну від румунів, у яких проблеми інші. У нас проблема є велика, яка називається культурна дипломатія. Нам потрібно її робити, але, звичайно, не за 11 мільйонів гривень. Тут я згоден. Ви бачили, який шалений був, яка була шалена цікавість до України і до українських співаків після перемоги Калуша в 22-му році. В минулому році феєрично провела Велика Британія разом з нами, з великою кількістю наших артистів, виступаючих там в Ліверпулі на головній сцені Євробачення. І це був теж фурор. Ми повинні завжди зараз заявляти про себе. Ми повинні нести свої меседжі. Меседжі такі: Європа, ми в біді, на нас пішла величезна армія, ядерна армія. Ви повинні нам допомагати, а не забувати про те, що ми воюємо. А є такі враження іноді, що Європа періодично впадає в якусь сплячку, там місяць. Вони місяць Європа вирішували, хто буде у кого купувати артилерійські снаряди. Це штука, яка вирішується, ну, у них такі проблеми. Тому я не проти того, що Румунія не їде, а може ще хтось не поїде через те, що немає коштів у їхнього національного мовника. Але нам потрібно посилати. Чи такими коштами? Однозначно ні. Але потрібно. Я в цьому абсолютно впевнений.
Тобто можна було там умовно зробити трансляцію в Ютубі без глядачів, так, без цього всього шоу.
Навіщо в Ютубі? Навіщо в Ютубі? На Суспільному. Суспільна потужна, потужна телекомпанія.
Угу.
Державна телекомпанія. До речі, я прихильник того, що гроші на телемарафон потрібно давати тільки на Суспільне. Це єдиний канал, який фінансує держава. І не треба давати кошти приватним каналам. Хто з приватних каналів не може потягнути новини, вибачте, кажу вам і вашим колегам, ну закривайте свої новини. Закривайте канал, як це зробив мільярдер Ахметов, тому що немає грошей тягнути цей абсолютно точно від'ємний баланс для свого бізнесу. Але давати кошти приватникам на трансляції новин офіційних – це дурня. У вас є державний канал «Суспільне». На мій погляд, він прогресує останні роки. Ну, принаймні, там з 15-го року так точно. От така моя думка. Можна було по-різному. Національний мовник має право взагалі назначити когось і відправити. І там би хейту було, хейту перехейту, 2 місяці. Але він мав право це зробити. Він вирішив, що повинно бути все демократично і краще опиратися на думку людей. Це 100% правильно. Але треба було це робити якось... Ну, от дивіться, повторюю, хто не розуміє, про що я кажу, знайдіть в інтернеті Відбір на Суспільному, на дитяче Євробачення, суспільна культура. Дитячий національний відбір дитячого Євробачення, де ми вибрали учасницю, прекрасну дівчинку з Франківщини, і вона виступала у Франції і посіла там гідне, по-моєму, шосте місце, забув прізвище, вибачте, але там не було глядачів, то там було все скромніше. Журі сиділо в студії Суспільного разом з ведучим Тимуром Мірошниченко, до речі. Тому мені здається, занадто. Мені здається, занадто. Про Дію не кажу, даремно її підключили. Те, що вона глючила, ну це така історія. Це Дія прекрасна штука. Я все-таки більше за, ніж проти Дії. Але тут треба було заробляти будь-які кошти. Навіть якщо проголосувало би 100 тисяч, це нікого не повинно було ображати. В сенсі немає масштабу. А за те були б якісь гроші.
До речі, щодо Дії, там теж неоднозначні думки так в суспільстві. Наведу приклад, деякі телеграм-канали пишуть, що в Дії голосували не глядачі шоу, а любителі голосувати в Дії, і вони зробили такий висновок з огляду на показники того, скільки людей дивились відбір на телебаченні і скільки проголосували в додатку. Це означає, що обирають впізнавані бренди, отже, 720 тисяч, які набрала Альона Альона і Джері Хейл, це результат брендового розкручення. Це пише телеграм-канал, який аналізує рейтинги ТБ. До речі, співак Меловін, він в інтерв'ю ЗМІ припустив, що результати могли бути сфальсифіковані, і він не вірить, що додаток Дія міг зламати через перезавантаження і нібито рекордну кількість відвідувачів. Також його бентежить різниця у 600 тисяч голосів між першим місцем, яке зайняла Альона Альона та Джері Хейл, і другим, яке зайняв Як так. До речі, учасниця відбору Скайлер взагалі зняла свою посаду через цю всю ситуацію із Дією. Тому як ви можете це прокоментувати? От чи могли справді результати сфальсифікувати?
Цього ніхто не знає. Я був би дуже радий, якби Мело, який про це заявив, Мело він мається на увазі, хтось офіційно відповів, а може не офіційно, зверненням, чи там десь опублікував в засобах масової інформації, да хоч в будь-якому телеграм-каналі, такому більш-менш не лівому, або ще краще на Суспільному, на сайті Суспільного, і сказати, що такого не могло бути. Ні, я не вірю в фальсифікацію, я, звичайно, розчарований, що Меловін отримав менше, ну, з таким відривом голосів. Мені подобається Меловін, ви знаєте, я ним колись опікувався X-Factor, як я кажу, в таких випадках я своїх не кидаю, у нього була непогана пісня. У нього була непогана пісня, 100%. У дівчат теж непогана пісня, єдине, що там треба попрацювати з постановкою, з вокалом в тому числі, ну таке. Ну, фальсифікацію завжди потрібно доказувати, тому що це крамола. Не можна просто казати людям, що вони... Я проходив через це в голосуваннях проєкту «Шанс».
Чи, скажімо, в голосуванні, коли один з мерів приїхав устраювати тут розборки нам на зйомки, тому що за дівчинку з його міста, мовляв, вона програла комусь своїм, там вже нас двоє змагалися, і такого бути не може, вона дуже популярна у нас там і всій тій області, звідки вона приїхала. А розкрутка, так, ну це все завжди було, вибачте, за більш популярний бренд всі голосують, навіть не дивлячись на Євробачення, все-таки я думаю, що голосувала дуже велика кількість, я не знаю, який був рейтинг перегляду Євробачення, хоча він завжди непоганий в Україні, українці люблять національні відбори, це гарна забава. І ні, це треба доказувати, доводити. Я не вірю, що там були сфальсифіковані результати.
Ви кажете, що гарна пісня була у Меловіна і у Альони Альони і Черрі Хейл. Пане Ігорю, чи голосували ви? Якщо так, то за кого?
Ні, я проголосував за Меловіна, і це було однозначно зрозуміло. Моя б сім'я мене не зрозуміла, якби я не підтримав свого учасника. Тим паче в нього була непогана пісня. Ні, було декілька досить достойних пісень. Мене здивував циферблат, не мене одного, у моїй стрічці Фейсбука, у кожного ж своя бульбашка, так? У моїй стрічці Фейсбука люди на випередки писали, що вони проголосували за циферблат, типа нереальні пацани. Я так не думаю, хоча вони дуже, дуже симпатичні. Ну, дивіться, був дуже цікавий хлопчик Древо. Він сирий, як правильно сказали члени журі, але ну, такий голосіна з прекрасним тембром. Була дівчина, яка вже колись виступала, і Інгрід, так? Зараз вона дуже класно виступила. Були ягоди, чи як то називається, ягоди, да, по-моєму, національний етноколектив, дівчата і хлопець на цимбалах. Теж відкриття для мене. А ні, це був гарний підбір. Так що я знову ж таки кажу респект піанобою Дмитру Шурову за його роботу. Але можна було обійтися не таким шоу, бо це дійсно дивно. Я боюсь, що суспільно чекають перевірки, ревізії за таке шоу. А може, так і повинно завжди бути. Може, у них і так ревізія була би, не дивлячись, навіть якщо шоу коштувало би 1000 гривень, я не знаю.
Ну, майже кожне Євробачення нацвідбір – це якийсь скандал, то з учасниками, то з коштами, але як би там не було, цьогоріч так перемогли на нацвідборі Альона Альона і Джері Хейл, щоб там, які б не були думки щодо можливої фальсифікації і збою у дії. А як ви оцінюєте загалом вже наші шанси на перемогу у самому Мальме?
Дивіться, клянуся, зараз дуже важко оцінювати ці шанси, тому що, як сказав Тимур Тимошенко, Тимур Мірошниченко, тільки 7 країн чи 17 країн надали, ну, вже відомі переможці, відповідно, відомі <clears throat> їхні пісні. Треба дивитися на всю палітру. І, як правило, Там, скажімо, ті країни-засновники Євробачення, вони в останній момент витягують свої козирі, тобто свої пісні, і нічого неможливо сказати. Можна сказати лише одне: дівчата повинні вийти в фінал, і це буде задача мінімум для них, і це буде непоганий результат при будь-якому голосуванні в фіналі. Можна сказати також те, що в глядацькому голосуванні Україна посяде пристойне місце. В трійці буде там перше місце посяде, в п'ятірці, це не має значення. Тому що глядачі Європи, повторюю, оскільки ми продовжуємо до них їздити і розказувати, що у нас йде війна і ви нам повинні допомагати, тому що це і ваша, в тому числі, безпека, і що від цього страждають всі, включаючи артисти, митці гинуть на цій війні. Це жах, це найбільший жах, який може бути взагалі для кожної країни Європи. І тому наші представники там повинні бути. Вони донесуть цей меседж, я вірю в цих дівчат. Вони досить, патріотично налаштовані учасниці. І так вони обидві були популярними порізно, працювала синергія, і вони легко побили всіх інших конкурсантів. Я не вірю, що там була фальсифікація, повторюю.